Моє вітання в студії Лана Маяковська. Ви дивитеся знакові новини на соціальній країні, також в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Далі у випуску про таке. Проти терору. У Франції на марш єдності вийшли мільйони людей. Біометричні паспорти. Від сьогодні в Україні починається прийом документів. Бабуся зі зброєю. На Львівщині військовій справі навчається пенсіонерка. У зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з вечора одинадцятого січня, незаконні збройні формування двадцять два рази обстріляли позиції наших військових, у тому числі з важкого озброєння. Районом найбільш активних провокацій бойовиків залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього.
Відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово.
У Франції на марш проти терору вийшли три мільйони людей. Це люди різного віку, професій, соціальних груп, літні люди та діти. На початку колони йшли лідери та високопосадовці майже півсотні держав. Марш єдності відбувався в пам'ять про жертв нещодавних терактів, внаслідок яких за три дні загинули сімнадцятеро людей. Найчисленніший марш проходив в Парижі. В ньому взяли участь більше півтора мільйона демонстрантів. За інформацією поліції, це найбільша масова акція на вулицях французької столиці. Тим часом кількість постраждалих внаслідок вибуху газу в кафе Ізмаїла збільшилася до дев'яти осіб. Інцидент стався на Одещині вчора близько шістнадцятої години. Після вибуху у будівлі розгорілася серйозна пожежа. Серед постраждалих п'ятеро працівників кафе, четверо відвідувачів. За попередньою версією вибухнув газ. За даними мерії, загиблих немає. В розшук Інтерполу оголошено Януковича, Азарова та інших екс-високопосадовців. Про це у соцмережі Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсеній Аваков. Крім того, з його слів впливає, що робота з Інтерполом щодо низки інших обвинувачуваних Україною осіб триває.
Через кілька місяців з моменту звернення в березні дві тисячі чотирнадцятого року спеціальна комісія Інтерполу прийняла рішення. В міжнародний розшук Інтерполу оголошені Янукович Віктор Федорович, Янукович Олександр Вікторович, Азаров Микола Янович, Богатирьова Раїса Васильівна, екс-міністр фінансів України Юрій Колобов, екс-керівник Укртелекому Георгій Дзекон.
Учасникам самозахоплень у Криму дали рік, щоб отримати землю за законом. Відповідний законопроект прийнятий був в другому читанні Держрадою Криму. Подробиці в сюжеті наших колег.
Самопровозглашенный глава Крыма Сергей Аксенов пообещал не преследовать инициаторов и участников самозахватов земли на полуострове.
Справедливо, согласно законодательству, учитывая интересы всех граждан, проживающих определенный узел противоречий. Узел этот был завязан не нами. Мы понимаем четко сегодняшнюю ситуацию, видим, что отдельных граждан действительно толкнула вынужденная ситуация к тому, что они совершили подобные действия. Поэтому мы, конечно, четко выражаем свою позицию в части того, что никто к уголовной ответственности привлечен не будет за эти действия. Этот вопрос, он с повестки дня снят. Мы должны устранить все перекосы согласно законодательству Украины по частному домовладению, а части по место власти, то есть выстраивал всю проблему получения земли.
Также Аксенов вывел из процесса решения земельного вопроса в Крыму все общественные организации, которые ранее выступали посредниками между людьми и властью.
И поверьте, что власть между органами власти и гражданами посредников в виде общественных организаций не будет. Здесь вы должны это понимать. Мало того, любая общественная организация, которая выступает в роли организатора, она формально признает свою роль как организатора э, в процессе самозахвата определенных конкретных территорий. Я бы никому не советовал это делать.
Оккупационные власти Крыма обещают узаконить самозахваты на полянах протеста, но только тем, кто по праву нуждается в получении земли. Изыскать участки обязуются до первого апреля. Обещают решить вопрос и с землей под застройками.
В законе идет речь о тех, кому положен бесплатно, по льготным категориям, то есть в этой части. Все, кто по российскому законодательству хочет взять землю в аренду, выкупить или так далее, здесь никаких проблем тоже нет. Это вопрос, пожалуйста, открытый.
Это в рабочем режиме, да.
Здесь всем, всем доступ в этой части организован.
Крымские чиновники обещают закрыть земельный вопрос до конца этого года.
Граждан, которые в Крыму остались нуждающимися в земельных участках.
Прием заявлений уже начнут в начале февраля.
Сабилитированные граждане, а также есть при муниципалитетах соответствующие земельные имущественные комитеты или комиссии, как правильно их там назвали муниципалитеты, они уже должны быть сформированы. Человек приходит туда, сдает свое заявление, к нему прикладывают соответствующие подтверждающие документы. С первого февраля начинается сбор всех этих данных в муниципалитетах, соответствующее распоряжение главы уже готово.
И в законе идет речь о тех, кому положен бесплатно, по льготным категориям, то есть в этой части. Все, кто по российскому законодательству хочет взять землю в аренду, выкупить или так далее, здесь никаких проблем тоже нет. Это вопрос, пожалуйста, открытый.
Это в рабочем режиме, да.
Здесь всем, всем доступ в этой части организован.
Напомним, ранее самопровозглашенный премьер Крыма анонсировал снос самовольных построек на полянах протеста уже с начала две тысячи пятнадцатого года. По его данным, под самозахватами сегодня находится свыше одной тысячи гектаров крымской земли. Больше всего их в окрестностях Судака, Алушты, Ялты и Симферополя.
Від сьогодні починається прийом документів на біометричні паспорти для виїзду за кордон. Оформити його можна у будь-якому відділенні Державної міграційної служби без прив'язки до місця проживання. Коштуватиме залежно від терміну виготовлення від п'ятисот вісімнадцяти до тисячі двадцяти восьми гривень. Термін оформлення від семи до двадцяти днів. В уряді обіцяють, сама процедура оформлення займе не більше двадцяти хвилин. Відмовитися від біометричного паспорта можна з релігійних міркувань. Крім того, буде можливість відмовитися від сканування відбитків пальців рук. Працювали без ліцензії, бо не зібрали документи до свят. Кілька українських ТЕС і АЕС працювали без належних дозволів через те, що не подали вчасно необхідні документи. Наприклад, такий гігант, як Дніпроенерго, на поновлення ліцензії заявку подав ще у серпні минулого року, однак тоді був неповний пакет документів і дозвіл не поновили. Майже півроку підприємство працювало нелегально. Схожа ситуація із державним підприємством «Східенерго». Щоправда, там зі збором документів не встигли через новорічні свята. Національна комісія державного регулювання у сферах енергетики та регулювання комунальних послуг ліцензії поновила, однак про несанкціоновану діяльність пообіцяла повідомити відповідні органи.
Ми недостатньо надали інформації щодо підтвердження власності активів. Ми зазначили, що подавали пакет документів нашим споживачам, але поки що ліцензію не отримали.
Українська бабуся з автоматом підірвала інтернет. У місті Жидачів Львівської області поруч із мужніми чоловіками в військовій справі навчається пенсіонерка. Фото старенької вже отримали схвальні відгуки у соцмережах. Головне питання, яке обговорюють українці – з якої зброї стріляє старенька. У метро без штанів жителі мегаполісів проїхалися у підземці в одному спідньому. Мінусова температура та вітри не стали на заваді мешканцям Нью-Йорку, Мілану, Бухареста, Берліна та Мехіко провести щорічний флешмоб під назвою «День без штанів у метро». Учасники акції наголошують, даний захід аполітичний, головне – розсмішити пасажирів. Флешмобівці мають робити у потязі те, що й зазвичай читати або слухати музику. Своєрідне свято проводиться тринадцятий рік поспіль. У далекому дві тисячі другому у заході взяли участь лише сім осіб. Наразі ж тисячі людей з усього світу не соромляться проїхатися у підземці у спідньому. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.